Друзі, Макінак Грант. Ото такі гарні великі квіти. Кущ маю дорослий. Ось покажу, дивіться. О. Е, у нього колір такий е, червоний, яркий-яркий. На відео геть він не такий, навіть близько не такий. Він такий насичено червоний. А на відео, бачите, якийсь колір непонятний. Великий куст у мене. Буду ділити у цьому році. три, шість, дев'ять, десять, тринадцять бутонів. Ой, тринадцять квітів. Великий. Буду ділити у цьому році. Друзі, кому такий кущ, кому такий сорт подобається, будь ласка, пишіть мені у Viber. Зроблю поділочки. Буду копати десь вересень-жовтень. Все одно буду його копати, бо він уже великий, я тоді не зможу його викопати. Треба викопати і розділити, розсадити. Бачите, як засвічує сонце. Геть не можу передати вам колір. Ще й вітер сьогодні. Така погода, знаєте, якась непонятна. Ну ось, дорогенькі мої. Ось так виглядає бутончик. Це тільки починає. А це вже, бачите, ще закритіший. Сорт Макінак Грант. Ой, який вітер. Зрізати. Я зрізала сім бутонів гарних. Оце лишилося дві, дві квіточки. Це самі маленькі, ті були набагато вищі і кращі. Такий кущик. Salmon Dream. Рожеві такі квіти на крепких отаких ножках, крепкі такі ножки. І самі, ось, дивіться, які о, бутончики, бачите, які здоровецькі. Ось так він починає. Ось так починає. І ой, що ми там бачимо? Там уже працюють всі. І бджілки, і оленки, і мурашки, всі є. Повний комплект. Бачите, як воно запилює? Квітка ще не відкрилась, а вони вже там. Ось такі бутони. Salmon Dream.
Ось тут якраз у мене є, бачите, від бутона до такого, до такого. І ось вже квіточка більше відкривається. На вечір вона закрилася, а так вони здорові, такі гарні. Ось такі квіти. Дуже-дуже гарні. Мені цей сорт дуже подобається. Гарний, мощний. Біжу, дівчата, ще вам показати, але, знаєте, біжу коло цього куща, а вони як вогники. Зараз вечір, вже сім, сім годин вечора, а вони як вогники, так гарно. Ну, це взагалі дуже мені таке все подобається. І самі бутони, бачите, які. О, обожнюю такі гарні квіти. Зараз покажу вам корали. Ось такі коралові сорти. У них таке е, з тильної сторони, бачите, такі біленькі. Посередині пелюсточки, такі маски. Ось. Вже позакривалися на вечір. Гарні. Це квіточка перша відкрила. Оці ось, о, красавці. Також, щоб вам було видно, дуже гарні. Це коралові. Саме хто, треба теж дивитися по зошиту, бо є, бачите, як завжди, все бігом-бігом. Скоріш всього, це ем, Pink Hawaiian Coral. Це ще, друзі, покажу сорт, вже, бачите, квітує. Це з ранніх сорт Офелія. У нього махрові, отакі махрові набиті квітки, колір фуксія. У мене на телефоні не передає і не можу я тако зловити. Не такий колір, як показує. Показує якийсь такий рожевий, то не воно. У нього колір такий фуксія. Теж великі бутони. Ось, у мене є два кущі. Отаку ранню півонію. Вона вища, як рубра плена, і не гнуться в неї самі стеблі, такі гілочки. І я можу запропонувати на осінь, тільки кажу вам одразу, що в нього колір фуксія, не такий рожевий, як оце видно у мене на відео, а такий, знаєте, фуксія. Отакі півонійки.
І бачите, починає звичайний рубра плена. Ось він квітує разом з цими з імпортними сортами такими. І ось він разом з ними квітує. Раніше він вважався самим-самим раннім, самим першим, але зараз уже є набагато раніші. Балерина вже відколи в нас квітує. Друзі, я ще забула показати, в мене є ще сорт, отакий білий, Альба Плена. <laughs> Він невеличкий, тільки декілька бутончиків. Ви знаєте, я його жорстко поділила осінню. Дівчата просили. От, у мене ще є розеа плена. Ось три плени. Це біленький. Може, навіть, дівчата, отак краще видно. Ось, бачите, я, ну, все одно не передає колір у цього сорта Офелія такий геть другий, він темнішенький. Не можу спіймати, ну, вибачте, такий от, не можу спіймати сам, сам оттінок.